Днями в Шепетівці було освячено і передано до військової частини 3730, 12 містечко, автомобіль «Opel Monterey». Передати автомобіль запросили головного мецената, ініціатора і виконавця благодійного проекту, учасника антитерористичної операції Ореста Юзвенка.
Хочу сказати слова вдячності Юзвенку Оресту Олеговичу за активну громадську позицію, патріотизм, надання дієвої допомоги особовому складу полку, вагомий внесок у справу зміцнення оборонної могутності держави, територіальної цілісності та незалежної нашої батьківщини, за надану допомогу у відновленні автомобіля, який відправляється підрозділом військової частини А-3730 в зону проведення антитерористичної операції з метою виконання бойових завдань. Щиро дякую.
Подія, яка сьогодні відбувається, я думаю, що це досить важлива подія, тому що машини не кожен день вручають. Я знаю, що така машина і ця машина буде дуже, вона є потрібна і принесе багато користі для цього підрозділу. Тому що я, будучи командиром підрозділу, от якийсь період у мене такої машини не було. І я знаю, що таку машину постійно треба. Постійно. У всіх випадках, тому що великі машини є, а ці машини, напевно, після танків, пушок і так далі, це наступне, що треба найбільше. З Божою допомогою все можливо. Скажу, що багато труда положено, ну, і коштів. Є люди, які трошки допомогли. І коли звертаєшся і кожен вносить якусь лепту в реалізацію такого проекту, то і легко робити. Ну, не скажу, що було легко, але головне результат. Це одна машина була аварійна повністю, а ця була просто, ну, заїжджена, будемо так казати. Ну, тут все поміняно, все нове. Я думаю, що довго до неї не будуть заглядати. Тут зроблено все на совість, тому що я знаю, що там можливості нема робити, і я відношусь до людей, які або роблять, або не роблять. В даному випадку все зроблено на совість.
Затим відбулося освячення автомобіля.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Сьогоднішні події, які ми переживаємо в нашій країні, є надзвичайно важливі, оскільки питання полягає в тому, чи бути Україні, чи нам жити вільними, чи далі жити в рабстві, яке нам насильно, до якого нас насильно запрошують наші сусідні країни. І чи бути нам вільними, залежить від нас самих, наскільки ми зможемо, захочемо бути добрими, щирими українцями, жити в нормальній країні. Сьогодні я був запрошений на таку важливу подію освячення автомобіля, який наші волонтери, колишні учасники бойових дій, передали для військової частини. І це дуже важливо і дуже приємна річ, коли ми всі разом об'єднуємося, коли українці разом об'єднуються для якоїсь спільної справи. В єдності наша велика сила. Наша церква завжди була своїм народом. Сьогоднішня акція – це одна з чергових акцій, коли церква присутня разом з бійцями, разом з нашими волонтерами.
Першим, хто випробував автомобіль, був старший механік-водій Дмитро Лащ, поїздив по плацу військової частини. Подію прокоментував заступник командира полку по роботі з особовим складом Дмитро Тіщенко.
Перш за все, хочу виразити слова вдячності Оресту Олеговичу Язвенку за такий дійсно патріотичний, ну, можна, якщо це можна назвати подарунок, а правильніше би сказати, мабуть, що шаг, тому що такі події, які, на жаль, трапляються не часто в нашому житті, дуже патріотично впливають на особовий склад. І повірте мені, люди, які приїжджають звідти, вони вдячні, вдячність вже сьогодні заочно вони вдячні і дякують, коли безпосередньо вже приїжджають на місце частини. І вони, як ніхто інший, даним шагом, даним подарунком відчувають підтримку українського народу.